Усім привіт! Ви на каналі Маркетинг по-українськи, і сьогодні в нас рубрика «Книголанч». Будемо теревенити щодо книги «Сторіноміка. Маркетинг у пострекламну епоху» від авторів Томаса Джераса та Роберта Маккі. Поїхали! Друзі, не забуваємо підписуватися на наш канал та тицяти дзвіночок, аби першими отримувати сповіщення щодо нових відео. Отже, сторіноміка. Маркетинг у пострекламну епоху. Автори Томас Джерас та Роберт Маккі. Томас Джерас – засновник та сі і о контент-маркетингового агентства, Роберт Маккі – консультант з маркетингу та маркетинговий спеціаліст. Що відомо? Відомо про те, що обидва сповідують та являються адептами, власне, сторітелінгу та сторіноміки. Обидва вважають, що саме за сторітелінгом і є майбутнє маркетингової індустрії, і обидва дуже лаконічно і е, цікаво розписали в цій книзі, чому саме за сторітелінгом є майбутнє реклами, майбутнє маркетингу і взагалі майбутнє більшості маркетингових активностей. Книга побудована на одній простій істині. І істина ця в тому, що нам з вами, шановні маркетологи, шановне панство, нам таки вдалося. Нам вдалося дістати людей своєю рекламою.
Yes, goddammit! Yes!
Нам вдалося набриднути людям рекламою товарів і послуг. Це вже відбувається. Мільйони людей тікають з онлайн-медіаресурсів, з веб-сайтів і інвестують свої кошти в блокувальники реклами та сервіси, де є платна підписка без реклами. Це вже відбувається. Люди тікають з онлайн-ресурсів і переходять на сервіси, які з допомогою платної підписки дозволяють не бачити, не чути, не читати жодних рекламних оголошень. І це стосується не лише інтернету. Згідно досліджень, які наведені в книзі, за останні п'ять років телевізійна аудиторія знизилася на тридцять відсотків. Як ви думаєте, куди вони пішли? Звичайно, вони пішли на ті ресурси, які за допомогою платної підписки надають свободу від реклами. Netflix, YouTube Premium і так далі. До речі, ми оплатили підписку Мегого? Це важливо. Так? Ну, добре. Звідусіль ми чуємо скарги на те, що ефективність реклами знижується, рентабельність знижується, а вартість зростає. Тобто на ринку реклами зараз склалася ситуація, що великі компанії, корпорації інвестують все більше і більше коштів у те, що, власне, не працює, у неефективну рекламу, у низькорентабельну рекламу. По факту, Інвестуючи лише в те, аби власне ім'я засвітити перед якомога більшою кількістю користувачів, які в свою чергу тікають від цієї реклами на сервіси навіть з платною підпискою, які дозволять не бачити цю рекламу. Тобто виникає дійсно ситуація, коли маркетологи просто з допомогою коштів намагаються купити увагу споживача, який вже втрачений.
Oh, oh. Here I come. Oh. Here I come. Oh.
Цей користувач вже тікає від реклами, він вже втік від неї на сервіси платної підписки, де реклами немає. Тому інвестувати в рекламу, у ту рекламу, яку ми звикли бачити, у ту рекламу, яку ми звикли чути, читати, бачити на різних онлайн-ресурсах, вже просто немає сенсу. Але, на жаль, невелика кількість компаній наразі це розуміє. Гарна новина в тому, що чим швидше ось ці реклами з пустими обіцянками будуть втрачати популярність, тим швидше свою популярність буде набувати сторітелінг. Саме за сторітелінгом і є майбутнє рекламних кампаній і взагалі маркетингових активностей. Вже сьогодні Harvard Business Review присвячує десятки статей тому, аби роз'яснити, в чому суть сторітелінгу, в чому його ефективність, як зробити сторітелінг дійсно працюючим і цінним інструментом для людей. Перейдемо до короткого огляду самої книги. Частина перша. Маркетингова революція. Власне, присвячена дослідженню питання, що пішло не так. Чому ми зараз опинилися в тій точці, коли ми, власне, інвестуємо кошти в те, що не працює. І, в принципі, як відповідь на це питання маємо те, що ми просто звикли так робити. Той розвиток реклами, який описують автори цієї книги, досить очевидно і логічно показує, чому сьогодні ми продовжуємо працювати згідно методики, практик, які були актуальними ще десятки років тому, і чому це зараз вже не працює. Частина друга. Створення історії. Дуже рекомендую цю частину не лише маркетологам, а й тим людям, які хочуть писати сценарії для кінофільмів, сценарії для серіалів, для відеороликів і так далі. Тому що після того, як ви прочитаєте цю частину, ви зможете знайти ці елементи історії в кожному фільмі, в кожному серіалі. І якщо вони були використані в якихось відеороликах, ви навіть зможете знайти їх і там.
Варто запам'ятати, що історія як фундамент сторітелінгу – це не просто розповісти щось із життя, із власного досвіду і так далі. Історія базується на певних принципах. Історія включає в себе певні елементи, які потрібно додавати і які потрібно описувати у власній рекламній кампанії. Саме тому ось ця частина створення історії, вона, я б її ототожнив щось на кшталт, як створити сценарій кінофільму, або які елементи сценарію ви повинні створити задля того, аби створити серіал. Тобто для кіносценаристів, як на мене, це дуже дуже крута частина, і саме в цій частині ви знайдете багато відсилань до різних кінофільмів, і це круто, тому що це дійсно допомагає у сприйнятті цієї книги, сприйнятті її основного змісту.
Nice.
Частина третя. Застосування історії. У цій частині автори не полінилися, надали класні приклади застосування історії у маркетингових активностях, дійсно надихаючі історії, які можна використати для створення цінної, корисної історії про свій продукт, про власну послугу. Підсумовуємо наш сьогоднішній книголанч, який ми присвятили книзі «Сторіноміка. Маркетинг у пострекламну епоху». Безумовно, книга є must-have та must-read для спеціалістів з маркетингу, для тих, хто хоче зрозуміти, як можна створювати дійсно цінну рекламу, для тих, хто прагне створювати цінні та корисні для людей маркетингові кампанії та провадити корисні і цінні маркетингові активності. Варто зазначити, що ця книга дійсно поєднала в собі ось цей причинно-наслідковий зв'язок того, чому ми опинилися в тій точці, в якій ми знаходимося зараз, коли ми інвестуємо в те, що не працює, для людей, котрі вже втекли з рекламних площадок, і дійсно показує логічний вихід з цієї ситуації, який заснований на користі та цінності маркетингу для людей. Тому, беззаперечно, рекомендуємо дану книгу для прочитання. Дуже рекомендуємо придбати цю книгу у власну або корпоративну бібліотеку. І ще дужче рекомендуємо надихнутися тими прикладами, які наведені в книзі, зрозуміти логіку побудови історії та створити цінну та корисну для людей історію про власний продукт, історію про власну послугу.
Це була рубрика «Книголанч» від команди Unknown Marketing. Не забуваємо, підписуємось на канал «Маркетинг по-українськи», тицяємо на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про нові відео. І не забуваємо, що ми разом з вами розвиваємо україномовний маркетинговий контент. Слава Україні!